Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі нашого телеканалу короткий інформаційний випуск новин. Зараз у період збільшення вартості всіх енергоносіїв велика частина населення опиниться у скрутній економічній ситуації, адже здебільшого сімейні бюджети не спроможні платити комунальні послуги і переходять на режим жорсткої економії, а також звертаються до управління соцзахисту за субсидіями та компенсаційними виплатами. Як же можна отримати подібну соціальну допомогу, ми дізнавалися у начальника відділу державних допомог управління соціального захисту населення Хустської міської ради Лариси Пацкан. Відповіді у прямій мові далі.
Згідно чинного законодавства, на субсидію на житлово-комунальні послуги мають право звертатися громадяни України, які зареєстровані на території України, та інші громадяни, які перебувають тимчасово на законних підставах, у яких плата за житлово-комунальні послуги перевищує визначений відсоток від середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Для кожної сім'ї встановлюється відсоток цього року окремо, індивідуально. Згідно постанови 409 про встановлення державних соціальних стандартів у сфері житлово-комунального обслуговування. На обліку станом на 1 січня знаходиться 550 сімей хустян, які одержують субсидію на житлово-комунальні послуги. Компенсація – це відшкодування додаткових витрат на оплату комунальних послуг в умовах підвищення цін і тарифів. Поширюється дія компенсації в нашому регіоні на газопостачання, газ, який використовується для опалення. Право на компенсацію мають сім'ї також, які проживають, які складаються з громадян України, осіб без громадянства, які на законних підставах перебувають на території України, якщо середньомісячний сукупний дохід сім'ї за попередні 6 місяців не перевищує величини прожиткового мінімуму для сім'ї. А це само визначається як сума прожиткових мінімумів для кожного члена сім'ї в залежності від приналежності до основних соціальних і демографічних груп населення. Так, для дітей віком до 6 років, згідно закону про державний бюджет України на 2015 рік, він становить 1032 гривні, дітей віком від 6 до 18 років 1286 гривень, для працездатних осіб 1218 гривень і осіб, які втратили працездатність, 949 гривень. За компенсацію може звернутися будь-хто із зареєстрованих на житловій площі. Призначається вона на опалювальний період 2014-2015 років. Передбачає собою здачу довідку про склад сім'ї, довідки про доходи за попередні 6 місяців, і тут уже на місці заповнюється заява.
До вашої уваги підбірка матеріалів Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області. Затверджені нові форми реєстраційних документів для отримання послуг електронного цифрового підпису. Державною фіскальною службою України затверджено нову редакцію регламенту акредитованого центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Державної фіскальної служби та нові форми реєстраційних документів для отримання послуг електронного цифрового підпису, що набули чинності 2 березня 2015 року. Також повідомляємо, що в зв'язку з реорганізацією інформаційно-довідкового департаменту Міндоходів та створення інформаційно-довідкового департаменту Державної фіскальної служби змінено найменування акредитованого центру сертифікації ключів ІДД Міндоходів на акредитаційний центр сертифікації ключів ІДД Державної фіскальної служби та пройдено процедуру акредитації. Єдинники краю сплатили до місцевого бюджету майже 16 мільйонів гривень. Така сума єдиного податку надійшла до місцевих бюджетів Закарпатської області протягом першого місяця 2015 року. В порівнянні з січнем 2014 року надходження єдиного зросли на 2 мільйони 604 тисячі гривень. Якщо розподілити кошти, які надійшли від фізичних осіб, а які від юросіб, то вийде, що перші сплатили 13 мільйонів 426 тисяч гривень, другі – 2 мільйони 573 тисячі гривень. Цікава деталь: єдинники, фізичні особи-підприємці сплатили у січні 2015 року більше коштів, ніж протягом аналогічного періоду в 2014 році і фізичні, і юридичні особи разом. На сьогодні, відповідно до податкової реформи, яка впроваджується в Україні, спрощена система оподаткування дещо реформувалась. Зокрема, зменшилась кількість груп платників єдиного податку з 6 до 4. До першої групи увійшли підприємці, які здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або здійснюють господарську діяльність по наданню побутових послуг населенню. До другої групи – підприємці, які здійснюють господарську діяльність з наданням послуг, у тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню, здійснюють виготовлення або продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства. До третьої групи – фізичні особи-підприємці та юридичні особи. До четвертої групи – сільгоспвиробники, в яких доля сільськогосподарського товарообороту за попередній рік дорівнює або перевищує 75%. Закарпатець позбувся Крайслера через підробні документи. Інцидент стався в пункті пропуску митного поста Ужгород Закарпатської митниці Державної фіскальної служби. Під час огляду документів на переміщення транспортного засобу Chrysler Grand Voyager через митний кордон України у працівників митниці виникли сумніви щодо відповідності оригіналу наданого водієм довіреності на право користування транспортним засобом.
Тож фахівці Закарпатської митниці прийняли рішення направити запит на адресу юрособи, що знаходиться в Словаччині, від якого отримано офіційну відповідь. Згідно повідомлення, бланк довіреності є чистим фальсифікатом, який ніколи у вказаного нотаріуса не завірявся. Це означає, що підпис на документі не легалізований, а печатку підроблено. Таким чином, громадянин України вчинив неправомірні дії, що мають ознаки порушення митних правил, передбаченої частиною 1 статті 483 Митного кодексу України, шляхом подання сфальсифікованих документів для переміщення або через митний кордон України на підставі статті 511 Митного кодексу України Chrysler Grand Voyager вартістю понад 61 тисячу гривень вилучено. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби України у Закарпатській області.
Кожен християнин повинен якнайкраще підготуватися до одного із найбільших і найважливіших релігійних свят – Воскресіння Христового, яке символізує перемогу над смертю, пітьмою і злом. Це перемога любові та правди. Це людське спасіння і шлях до життя вічного, тому для нас особливо важливий передвеликодній піст, під час якого ми прагнемо очиститися і не тільки тілесно, а й духовно. Найперший спосіб – це посилені молитви. Не менш важливими у цьому плані є і роздумування над стражданнями Ісуса Христа під час хресної духовної ходи на гору Голгофу, де звершилася його місія по спасінню людей. Мукачівська греко-католицька єпархія постійно проводить для вірників хресні дороги у населених пунктах Закарпаття, на облаштованих стаціях, у гірській місцевості та просто на вулицях міста чи села. Не винятком цьому є і Тячівський та Дубівський деканати. Наша знімальна група щороку приїжджає сюди у цей період і щоразу відкриває для себе щось особливе і значуще. Про це у сюжеті далі.
Джерелом молитовних практик Вселенської церкви є хресна дорога. Її набоженство завжди Богові миле, а нам дуже допомагає. Цей духовний скарб переносить нас подумки у давні часи, коли римський намісник Пилат несправедливо засуджує Ісуса на смерть. Розважаючи про Христові страсті під час 14 стоянь, проймаючись його терпіннями і муками, ми йдемо за ним духовно, крок за кроком на гору Голгофа, де насправді було виконано вирок смерті – розп'яття. Хресна дорога – це не тільки смерть Месії, а й найважливіші плоди цих терпінь. Він – примирення за гріхи світу. Багато людей кажуть, що то було давно, це вже історія двохтисячолітньої давності, то ще варто знову повертатися до неї. Та як показує сьогоднішнє життя, що це не тільки актуально для нас, а й дуже знаково. Адже суть хресної дороги – перемога над смертю, пізнання справжньої вартості хреста і терпіння. Як казали святі, у Христі спасіння, у Христі життя, в Христі покров від ворогів. Як важливо це усвідомити сьогодні кожному з нас.
Наша країна як ніколи потребує саме нашої помочі, нашої солідарності із стражденними і нужденними братами і сестрами. Важко робити добро у сучасному світі, де панує економічна, політична та воєнна криза, де могутні світу цього чинять репресії і якраз підкорюють собі ті слабші народи, аби панувати над ними, де оправдовується тероризм в ім'я так званої справедливості. В таких обставинах у нас опускаються руки, ми падаємо духом, ніяковіємо і не знаємо, що робити далі. І саме Христос за страждаючих людей, за тих жертв насильства і несправедливості бере хрест на свої плечі і тим самим показує й нам, що наші хрести також приводять до мети, що та несправедливість і зло, яке існує в світі, також колись йому прийде кінець.
Щороку вже багато років поспіль у місті Тячеві у першу неділю Великого посту священиками Тячівського, а тепер вже і Дубівського деканатів на чолі з отцем Йосипом Штогрином та отцем Михайлом Оросом організовується хресна хода вулицями міста слідами Христа, на яку з'їжджаються вірники не тільки з вище згаданих деканатів, а й з сусідніх районів Закарпаття. Щороку в таких заходах бере участь і наша знімальна група, але щоразу на хресній дорозі ми відкриваємо для себе щось нове і особливе.
Минулий рік на хресній дорозі у Тячеві ми часто звертали увагу, і кожен із нас мав думку про Небесну Сотню. Минає рік, у сьогоднішній день не маємо вже 100 людей убитих, а маємо тисячі. І цікавий момент є, що якраз такі спокуси, таке саме переживання приходить на нашу землю.
В нашій державі сьогоднішня війна так само багатьох людей засудила невинних на смерть. Чи це військових, чи це мирного населення. Але так само Господь сьогодні кличе кожного із нас стати волонтером. Волонтером не когось зі Східної України або когось іншого, ні українських, ні руських, але стати волонтером Ісуса Христа.
Погода в цей недільний день була мінливою. То розхмарювалось, то накрапував дощ, то дув сильний вітер. Але це не могло перешкодити проведенню хресної дороги як свідоцтва вічної, незгасаючої любові Ісуса до нас.
Сьогоднішній день, так як кожний день для християнина, хочемо скласти щиру подяку Господеві За те, що Він нас закликав за собою, за те, що сьогодні переважає у наших серцях те, що є духовне, те, до чого ми тягнемося, як до передсмаку вічності, за все те, що сьогодні дало можливість мені вслухатися в ті стації хресної дороги і разом з Ісусом пройти її аж до самого кінця.
Хресна дорога освячена невинною кров'ю, нечуваними стражданнями та незліченними ранами святого тіла нашого Спасителя. І саме через духовну співучасть у цьому набоженстві ми прихиляємо свої серця у вдячності і гарячій любові до Ісуса Христа, а разом з тим намагаємось знайти своє місце в цій дорозі і пізнати себе, запитавши, хто я – Вероніка, Киринейчик, Сотник, Лонгин. Хрест домінує над цілим людським життям, і коли ми збагнемо, що в Хресті джерело небесної благодаті і сила розуму, ми обов'язково переможемо зло, змінимо світ на краще і знайдемо шлях до спасіння. Чи ти був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя ти і я вічне мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі.
Шановні телеглядачі, трансляцію хресної ходи з міста Тячева, Хуста, Руського поля та інших місць ми транслюватимемо для вас протягом цілого посту до 11 квітня. У понеділок о 22:30, середу та п'ятницю о 18 годині 5 хвилині за київським часом. А ми продовжуємо випуск, і до вашої уваги зараз статистика народжуваності. За даними пологового будинку Хустської районної лікарні, з 23 лютого по 1 березня народилося 20 немовлят, 9 хлопчиків та 11 дівчаток. Найбільша вага 3 кг 900 грамів, найменша 1 кг 850 грамів. Двійні немає. Тож щиро вітаємо батьків з такою радісною новиною, а малятам бажаємо рости щасливими та здоровими. І на завершення нашого інформаційного випуску, шановні телеглядачі, нагадаю вам, що знайти нас ви можете і у Фейсбуці, де можете переглянути короткі інформаційні випуски новин та деякі передачі. Реєструйтесь, ставайте нашими друзями. Нехай вам щастить у всьому. На все вам добре, до побачення.